Оце ялівець Blue Alps. Це насіння впало з нього і проросло. І ось я так і не знаю, куди його посадити. Я його не викопала, але ж вже середина листопада. Це прокумбенс нана, подивіться, він розлігся. Ну, вони тут заважають один одному. Там у мене клематиси. До речі, треба їх трішечки розділити, вони загусті вже. Це моя вхідна зона. І ось куди його? Доброго ранку усім. Гарного сонячного ранку, тихого ранку, тихого дня. Оцей Blue Alps, ось він. Тут у мене було декілька насінин проросло. Це було в одному році, а тепер жодної не бачу. Насінинки немає. Він у японському куточку росте. Я собі зробила червоний місток. Бачите? Так ось, куди ж мені його посадити? Оце ходжу по, по ділянці, ходжу і ніяк. Мох, подивіться, як гарно виглядає мох, правда? Зараз я покажу, аби не тицяти пальцями. Я вам покажу. Ось він. Це слива писа... пісарді. Також сливка впала. У мене ось вона, слива пісарді. Ось її треба би зрізати, підрізати. Але я подивилася, не рекомендують різати восени дерева. Та ще й у нас так волого дуже. Так, ну куди ж мені? Тут у мене все зайнято, тут нема куди. Раму треба поставити. В решето впало. Я там пагорб роблю. Листя оце відром ношу. Вон, бачите, пагорб? Роблю ще один пагорб. Я помішана на, на цих пагорбах. Мені хочеться, щоб було трішечки лісного такого акценту. Ну, ось куди. Оцю яблуню мені треба зрізати. Шкода, звичайно. Ні, стовбур оцей я залишу, він цілий. Оцей треба зрізати. А куди мені посадити? Тут ялівцю місця не буде, там деревинку якусь треба. Хіба що отут? Отут його десь приспособити. Оце тут хтось рився, гляньте. Буля своїм носом. Мабуть, а тут також ялівець росте. Тут у мене туї були.